П'ятирічний Олег дізнається про продукт за QR-кодом на упаковці. День корисних та шкідливих продуктів – завершальний у проєкті «Тарілочка здорового харчування».
Шкідливі мало вітамін, багато сиру, багато цукру. Треба їсти більш корисного, а менш шкідливого. Цукерки, желейки, чіпси.
А тут діти експериментують з яблуком, чому ж воно не тоне у воді, та вивчають будову корисного фрукта під лупою. Щоб дізнатися, чому шкідливі газовані напої, проводять справжні дослідження, як впливають фарбники на курячі яйця.
Те ж саме стається з нашими зубками.
На верхівці харчової піраміди найменша кількість продуктів, котрі можна вживати. Діти готові демонструвати нові знання.
Шоколад, чіпси і сухарики.
Так, чіпси і сухарики.
А у молодшій групі різницю між корисними і шкідливими продуктами вивчають разом з роботом-екоботиком. Впродовж 2 тижнів для вихованців дитсадків та учнів шкіл кожен день проєкту був тематичним.
Ми дітям запропонували не просто розглянути або поговорити про корисні і шкідливі продукти, а через програму «Стрім освіта. Стежинки у Всесвіт» дослідити, створити, намалювати, спроєктувати шкідливість і корисність даних продуктів. По цій програмі ми працюємо вже п'ятий рік, підлаштовували наше меню в садочку до кожного дня, бо день кожний мав свою назву. І ми цікавились не тільки діти, а й батьки.
У гімназії №28 батл кулінарних блогерів. Спочатку школярі організували відеочелендж з приготуванням корисних страв, а нині все відбувалося в реальності. Театралізоване дійство в іншому класі влаштували під час уроку «Я досліджую світ». Учні розгадували ребуси і виготовляли вітамінний фонтан із сухофруктів.
От ти, діду, майстер в мене, щось смачненьке кинуть в рот. Так, бабусю, це все ж краще, ніж шкідливий бутерброд.
Щоб бути розумними, енергійними, сильними, нам потрібно правильно харчуватися. Тобто їсти фрукти, овочі, рибу, м'ясо, каші, молочні продукти. А от багато солодощів, газованих напоїв і чипсів можуть зіпсувати настрій.
В проєкті «Тарілочка здорового харчування» активними учасниками стали і батьки. Терапевтка Катерина Василенко-Крисюк розповідає однокласникам сина про вітаміни і мінерали. Третьокласники разом з матусями готують корисні салати – фруктовий та овочевий, бурячіто.
Мати Тимура каже, вдома вирощують овочі та зелень, а якщо піца, то овочева.
В гімназії дбають не тільки про те, щоб просто нагодувати дітей, а те, щоб це цікаво подати, що фрукти і овочі, вони не тільки корисні, і їх треба їсти, але це ж смачно, а діти люблять, щоб було смачне. От. І на таких от майстер-класах, на таких відкритих уроках дітям приємно це самим робити. Хай великими шматочками, хай маленькими, але вони відчувають, що вони також причетні до такого великого процесу, як розвиток і дбання про своє здоров'я.
Меню в закладах освіти Хмельницької громади оновлюють з 2019-го, додають сезонні фрукти та овочі і влаштовують зустрічі з батьками, аби робити харчування дітей якісним та корисним.
В цьому році додали для закладів загальної середньої освіти сир адигейський. Готуємо банош з сиром адигейським і даємо його порційно. На весняний період хочемо спробувати ввести салат з морської капусти, тобто постійно оновлюємо, намагаємося, щоб було різноманітно, здійснюються перевірки харчоблоків, якість харчування, кількість відходів, як їдять дітки. Постійно спілкуємося з кухарями і моніторимо, чи ті страви нові, які ми ввели, засмакували діткам чи ні.
У березні фахівці Департаменту освіти та науки планують організувати батьківський форум, де, зокрема, говоритимуть і про харчування. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.